А зараз ми з вами зліпимо таке гарненьке, маленьке слоненятко. Для цього ми приготували з вами пластилін. Вам понадобиться синій, блакитний пластилін, а також білий, чорний для очей і зубочистка. З синього пластиліну ми скачуємо дві кульки. Одну велику, одну маленьку. А потім скочимо ковбаску, це майбутній хобот. Далі, дітки, окремо ліпимо ще чотири ковбаски. Це ноги. Робимо їх стійкими. Приєднуємо ноги до тулуба. Беремо блакитний пластилін, скачуємо дві кульки, які потім сплющуємо, надаючи форму вух. Ось так сплющуємо пальчиками. Потім вуха прикріпляємо до голови. Вставляємо зубочистку, бачите, і приєднуємо до тулуба. Ось так. З пластиліну білого кольору робимо два малень... дві маленькі кульки. Приплющуємо їх і приєднуємо до голови. З чорного робимо зениці і приєднуємо їх до білого. І у нас виходить ось таке чарівне і гарненьке слоненятко. Дякую за роботу. Ви молодці!